Як я вирішив проблему з зарядкою акумулятору на своєму мотоциклі? З цією проблемою я зіштовхнувся ще після купівлі мотоциклу, але не сильно звертав увагу та просто змінював акумулятори раз на сезон. Невдовзі мені це набридло, та я почав шукати джерело проблеми. Переглянувши купу інформації, зрозумів, що скоріш за все вийшов з ладу генератор. Від'єднавши його від реле, ми визначили, що генератор пробитий та не заряджає акумулятор. Замовив новий генератор, та вже через 3 тижні він був у мене. Влітку сидіти без мотоциклу так довго було дуже складно. Думаю, що кожен мотоцикліст мене зрозуміє. Після одержання деталі я одразу відвіз її знайомому майстру. Поспілкувались та вирішили також відрегулювати клапана та налаштувати карбюратор, адже мотоцикл поводив себе нестабільно. Після виконаної роботи мотоцикл почав працювати ідеально. Плюс додатково я ще замінив акумулятор. Наразі все працює як годинник, і я нарешті почав тренування зі стантрайдингу. До речі, їх ви можете подивитися.